У пам'ять про воїнів світла родинам загиблих правоохоронців із Черкащини передали відзнаки. Вручили їх під час зустрічі із близькими полеглих начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець разом із начальником Національної поліції області В'ячеславом Гуріним.
Всі ми перед вами в боргу, кожен черкащанин, кожен українець перед вами в боргу. Від імені всієї громади нашої Черкащини вам щиро дякую за те, що ви стійкі, і за те, що ми в єдності рухаємось вперед до перемоги.
Ордени за мужність третього ступеня передали родинам капітанів поліції Олега Прудкого та Віталія Сагайдака, старшого лейтенанта Олександра Бойка, лейтенанта поліції Станіслава Дяченка, капітанів Ігоря Мельника та Сергія Ненади, капрала поліції Вадима Періжка.